Тема рубрики «Експерт_Інфо» – соціальний захист військовослужбовців, членів їх сімей та внутрішньо переміщених осіб. Спілкуємося із директоркою Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою.
Добрий день, мене звати Валентина Войткова, я директор Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Сьогодні ми поговоримо про соціальний захист військовослужбовців, і я з задоволенням відповім на ті коментарі, які надійшли від підписників телерадіокомпанії «Еверест». Департамент соціальної політики реалізує державні програми, гарантовані державою, а також і реалізує ряд міських, муніципальних програм, допомог, пільг, компенсацій, які спрямовані на соціальну підтримку наших громадян територіальної громади, на сім'ї та й осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах або мають ризик в них опинитися. Тому досить важливо надавати соціальну підтримку нашим громадянам і щоб вони відчували себе соціально захищеними.
На яку підтримку можуть розраховувати військовослужбовці та члени їхніх сімей?
В умовах воєнного стану досить важливо і необхідно підтримувати сім'ї військовослужбовців, сім'ї наших захисників і захисниць. Тому у місті, в нашій територіальній громаді ми надаємо підтримку таким сім'ям. Відповідно до розпорядження міського голови про саме здійснення системної підтримки, про посилення соціального захисту сім'ям військовослужбовців, ми з ними працюємо та вивчаємо всі їхні потреби, які необхідно. Сім'ї військовослужбовців в першу чергу забезпечуються продуктовими наборами. Для цього необхідно сім'ям військовослужбовців, одному члену сім'ї звернутися до прозорих офісів наших соціального спрямування, де з ними поспілкується фахівець Департаменту соціальної політики, визначить, які потреби є в сім'ї, які потрібно допомогу можливо надати, а також і складе анкету потреб. Тобто вже член сім'ї військовослужбовця, коли звернувся до прозорих офісів соціального спрямування, при спілкуванні він визначає всі ті питання, які необхідно, в яких необхідно втрутитись і йому допомогти. Це питання і соціальні, це питання психологічної допомоги, це питання юридичної допомоги, це питання медичного спрямування, це питання освіти, можливо, дітей потрібно чи влаштувати в дитячий садочок, це питання і пенсійного забезпечення. Тобто тут працюють всі органи, як державної влади, так і органів виконавчих, посадові особи місцевого самоврядування. І надається підтримка по всіх питаннях. Далі, якщо, наприклад, це питання чи медичного спрямування, чи освіти, ми тоді у співпраці зі своїми колегами відправляємо ці питання, можливо, в телефонному режимі можемо щось і визначити, відправляємо до профільних департаментів І починаємо їх вирішувати. Можна сказати, що найбільше питань, таких, які потребують вирішення, це питання медичного забезпечення. За моїми даними, якби надійшло понад дві тисячі таких звернень. Близько п'ятсот осіб звернулося за допомогою щодо юридичної допомоги. Також є багато і питань, яких потребують втручання і пенсійного характеру. Тому у співпраці із органами пенсійного фонду, з центрами зайнятості, тому що питання виникають щодо працевлаштування, ми співпрацюємо і надаємо таку допомогу. Також у нас створений з травня місяця був запущений в тестовому режимі адмінсервіс «Ветеран». Зараз він працює на повну потужність, і якщо член сім'ї військовослужбовця чи сам військовослужбовець, зайшовши до Департаменту соціальної політики в прозорий офіс, це хочу нагадати, що управління соціального захисту Правобережне, це Космонавтів тридцять, прозорий офіс Вишенька, а також прозорий офіс Замостя, де розташоване управління соціального захисту Лівобережне по адресі Замостянська сім. Тільки зайшовши до прозорого офіса, член сім'ї військовослужбовця або сам військовослужбовець може відразу скористатися таким адмінсервіс, як ветеран. І слід сказати, зазначити, що майже тисячу талонів було видано по цьому адмінсервісу «Ветеран» і надано понад дві тисячі послуг. Це означає, що в офісах наших розміщене перше та друге місце саме для роботи з такими сім'ями. Присівши на перше-друге місце, з ним працюва-, починають працювати фахівці. І також сім'ї військовослужбовців можуть скористатися, у нас є мобільне робоче місце. Якщо не маючи можливості, наприклад, сім'я, дружина, наприклад, з дітьми, вона не може відвідати прозорий офіс, то мобільне робоче місце, працівник з мобільним робочим місцем відвідає її вдома, тобто прийде до неї в помешкання і надасть ту соціальну послугу чи послугу соціального спрямування, яку необхідно. Також, відповідно до комплексної програми, існує ще такі пільги для сімей військовослужбовців, це послугами медичного нашого діагностичного центру, саме за тими пільговими тарифами або безкоштовно, які затверджені рішенням виконкому, ціни на них, і тому досить важливо, що, наприклад, якщо люди мають відповідний статус, тобто військовослужбовець, він може використати це і отримати послуги безкоштовно. А також і слід зазначити, що сім'ї військовослужбовців мають право і проїзду в нашому муніципальному транспорті, як автомобільному, так і електричному, безкоштовно. І також можна сказати про те, що досить важливим є те, що військовослужбовець демобілізований, який приймав участь в бойових діях з чотирнадцятого року, вони мають право скористатися послугам ортопедичного лікування, зубопротезування, і ми відшкодовуємо нашому тоді комунальному закладу стомат-поліклініці суму п'ятнадцять тисяч. Якщо, наприклад, він скористувався на дванадцять тисяч, то ми перераховуємо по факту дванадцять тисяч. Якщо ця послуга відбулася, наприклад, на сімнадцять тисяч, Лікування, то він уже дві тисячі доплачує. Тобто компенсація за зубопротезування.
Як визначаються потреби і розмір допомоги особам, що постраждали внаслідок воєнних дій?
У нас існує така цілодобова гаряча лінія, куди можна звернутися нуль вісімсот шістдесят п'ятнадцять шістдесят з будь-якого питання, і, і тоді скоординують, які питання потрібно вирішити. Але якщо це переселенці, то їм надається допомога відразу при спілкуванні. Прийшовши в прозорий офіс, отримати довідку, в першу чергу потрібно стати на облік, потім подати заяву на отримання, на отримання допомоги як переселенця. І вже тут відбувається при спілкуванні перший контакт з фахівцями, і ми вже в спілкуванні вивчаємо потреби. Чи це потрібна допомога при влаштуванні, наприклад, в дитячий садок, чи це потрібна допомога, можливо, в оформленні пенсійних виплат, чи це потрібна допомога взагалі психологічна, тобто щоб попрацював психолог з людиною, чи це допомога, у нас відкритий з початку війни гуманітарний центр речей, чи це забезпечення речами, чи якщо є маленькі дітки, наприклад, підгузниками, чи дитячим харчуванням, одягом, чи це, можливо, взагалі потрібно з людиною просто поговорити, аби розрадити її і допомогти. І досить важливо підтримувати таких людей, тому що ми надаємо підтримку як продуктову, так і існує матеріальна допомога з бюджету територіальної громади, коли люди можуть також звернутися, і ми можемо їм надати допомогу матеріальну. Ми працюємо також із центрами такими «Я Маріуполь», «Херсон – це Україна», з Бахмутським осередком, який також діяльність свою веде в нашій територіальній громаді. Тому вже при спілкуванні ми визначаємо потреби і долучаємо всі ті дотичні установи, організації, щоб по максимуму забезпечити потреби наших переселенців. Слід сказати про те, що з початком війни наше місто, громада досить гарно спрацювали з міжнародним донором ООН, саме продовольча місія. Коли ще державні допомоги переселенці не отримували, а продовольча програма, продовольча програма місія ООН вже запрацювала. І майже тридцять шість тисяч осіб на суму понад сто два мільйона гривень отримали допомогу. дві тисячі двісті двадцять – це був розмір допомоги на одну особу. І люди зразу отримували, звертались через прозорі офіси і досить е, успішно, і перші в Україні ми почали видавати е, таку, оформляти допомогу. І слід подякувати всім тим міжнародним донорам, з якими ми працювали, а їх понад дванадцять, що вони надавали посильну допомогу і надають посильну допомогу за співпрацю, за те, що вони нам допомагають, і ми разом працюємо, щоб надати допомогу переселенцям.
Які пільги передбачено сім'ям загиблих захисників? Які умови отримання пільг?
Сім'ї загиблих захисників і захисниць на системному супроводі в Департаменті соціальної політики. Є відділ соціального супроводу, який знає проблеми кожної сім'ї, який телефонує, відвідує, спілкується, і якщо якісь проблеми виникли, то ми зразу втручаємося і надаємо допомогу. І відповідно до комплексної програми існує ряд саме муніципальних пільг для таких сімей, для сімей загиблих, померлих наших воїнів, наших героїв. В першу чергу це, хочу сказати, що здійснюється матеріальна підтримка на житлово-комунальні послуги. В зимовий період вона складає тисячу гривень на домогосподарство, а в літній період це по п'ятсот гривень на домогосподарство. Також це і програма, відповідно, існує «Вінничани важливі». Видаються продуктові набори, аби підтримати. Відповідно до програми «Вінничани важливі» і разом з гуманітарним штабом видаються продуктові набори, аби підтримати також родину. Також ми і здійснюємо і підтримуємо сім'ї, де є діти. Наприклад, якщо є діти сімей загиблих наших воїнів, захисників і захисниць, дітки, які йдуть до першого класу, то е, потрібно звернутися до прозорих офісів, подати документи і буде надана матеріальна допомога, ми так називаємо, на оздоровлення на одну дитину. Вона складає п'ять тисяч гривень на одну дитинку. Це для того, аби зібрати дитину в школу. Також матеріальна допомога на оздоровлення дітей для дітей віком від нуля до вісімнадцяти років. Це теж вона складає п'ять тисяч гривень і один раз в рік сім'я загиблих, померлих наших захисників та захисниць може звернутися і отримати допомогу. Якщо в сім'ї одна дитинка, то це п'ять тисяч гривень. Наприклад, якщо двоє, троє дітей, то це відповідно вже буде десять тисяч гривень та п'ятнадцять тисяч гривень. Це суттєва також допомога, підтримка, особливо коли військовий стан, воєнний стан, то це суттєво підтримує такі родини. Також надається і санаторно-курортне лікування, а саме це компенсація за самостійне санаторно-курортне лікування. Це для членів сімей загиблих, наших захисників і захисниць. Також можна скористуватися послугами діагностичного центру, де можна отримати медичні послуги за пільговими тарифами або безкоштовно. Також можна скористуватися проїздом нашого муніципального транспорту, як електро, так і автомобільного транспорту. Також у нас існує і для членів сімей загиблих, померлих і послуга така, як зубопротезування, саме ортопедичне протезування, тобто п'ятнадцять тисяч гривень ми відшкодовуємо комунальному закладу, який надає цю послугу. На сьогоднішній день це комунальний заклад, наша стомат-, стоматологічна клініка. Комплексна програма завжди вона вивчаються потреби, розширюється і ми наповнюємо тими новими соціальними послугами, соціальними напрямками. Психологічна допомога також ми надаємо, але ще існує ряд і державних пільг, які гарантовані державою, це також і житлово-комунальні послуги в розмірі, наприклад, якщо це дружини, то вони отримують п'ятдесят відсотків на житлово-комунальні послуги вже знижку. Також для цього потрібно звертатись до прозорих офісів, але однією із умов надання пільг це мають бути самі члени сімей загиблих, померлих членами нашої територіальної громади, і відповідно пільга надається тільки після встановлення відповідного статусу.
Куди звертатись і який перелік документів потрібно подати для отримання соціальної допомоги? Які терміни розгляду заяв та умови призначення?
Надання адресних соціальних послуг і саме їх нарахування, виплата, аби якісно і своєчасно – це головне завдання департаменту. Ми займаємося і надаємо, виплачуємо ряд адресних державних допомог, тому для ознайомлення більш детального інформація розташована на сайті Департаменту соціальної політики, тому що на кожен вид адресної державної соціальної допомоги є свій перелік документів. Слід зазначити, що таких допомог є більше як двадцять, тому якщо людина має право на будь-яку допомогу, яка відповідно до нормативних актів в неї виходить по розрахунку, тому що багато допомог залежить від кількості членів сім'ї, від їх доходу, то звертайтесь, будь ласка, на прозорі офіси, де нададуть консультацію, а також можна зателефонувати на рецепцію, а також можна скористатися і через інтернет, взявши талон і потім, відвідавши прозорий офіс, подати документи. Слід зазначити, що також можна на, як подати, скажімо, особі звернутися до прозорих офісів, так можна і через веб-портал Мінсоцполітики подати на отримання допомог через електронні сервіси. Якщо людина подала заяву і всі належні документи оформлені, рішення про призначення того чи іншого вигляду адресної державної, виду адресної чи державної допомоги приймається впродовж десяти днів.
Чому затримують виплати особам зі статусом В П О?
Слід зазначити, що в нашій громаді досить немала кількість внутрішньопереміщених осіб. На сьогоднішній день це понад сорок шість тисяч, в тому числі близько дванадцяти тисяч дітей, це більш як тридцять п'ять тисяч сімей. І Хочу зазначити, що допомога державна призначається на дітей та на осіб з інвалідністю. І всі, хто от зараз отримував таку допомогу, вона автоматично продовжується на шість місяців. Ті, хто звертаються вперше, наприклад, внутрішньо переміщені особи, які звернулися до нашої громади, їм також призначається допомога і розглядається, виноситься рішення вже впродовж п'ятнадцяти днів. Але, наприклад, якщо Департамент соціальної політики приймає заяви від наших переселенців на допомогу, то виплачує кошти вже Міністерство соціальної політики. Слід зазначити, що за липень місяць допомога профінансована в повному обсязі та своєчасно, за серпень місяць допомога виплатиться до кінця місяця також. І от, наприклад, якщо ми візьмемо перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, то це понад п'ятсот мільйонів склала виплата, а за місяць вона зазвичай складає понад сімдесят мільйонів. Але заборгованість стосується не державної виплати, а заборгованість стосується саме, е, така є в нас програма «Прихисток». Це коли люди нашої громади прийняли в себе переселенців і вони мають право подати до офісів соціального спрямування, до структурних підрозділів соціальної політики саме заяву про те, щоб відшкодували ті витрати за житлово-комунальні послуги. Бо якщо, наприклад, сім'я прийняла в себе там чи троє, чи двоє, чи п'ятеро переселенців, то відповідно ми знаємо, що йдуть і більше витрати електроенергії, води. Тому відповідно до програми і до відповідної постанови, де надано право таким людям, які прихистили в себе переселенців, звернутися до прозорих офісів. На сьогоднішній день у нас таких вінничан близько чотириста і осіб, і хочу сказати, що майже тисячу сто осіб вони прихистили в себе переселенців. Але вже відшкодування здійснює Міжнародне товариство Червоного Хреста. Але є певна процедура, коли проходить верифікація, і при проходженні верифікації саме тоді вже міжнародна, Міжнародне товариство Червоного Хреста відшкодовує, перевіривши повністю дані, які потрібно. Виплата пройшла у нас в громаді, і наші вінничани свідомі, які надали підтримку, які оселили в себе переселенців, вони отримали по березень. Зараз ми очікуємо і подальші виплати.
Як отримати безкоштовну психологічну допомогу особам, що постраждали внаслідок воєнних дій?
Важливо підтримати всі ті категорії, які постраждали внаслідок воєнних дій. Це і захисники і захисниці, це сім'ї ветеранів, це і внутрішньо переміщені особи. Для цього ми працюємо і надаємо психологічну допомогу разом з комунальною установою Вінницьким міським центром соціальних служб, де є психологи. Також хочу сказати, що у нас створений такий орган, як Міжвідомча рада, що надання допомоги захисникам, захисницям, внутрішньо переміщеним особам, також і які розглядають питання з домашнього насилля, гендерного насилля. Тому досить важливо, що Створено два таких в нас об'єднання психологів. Одне – це Центру соціальних служб, друге – це неформальне об'єднання психологів, які надають як групові психологічну допомогу, так і, скажімо, для кожної особи індивідуально. І слід зазначити, що можна звернутися як до Центру соціальних служб за адресою Соборна, п'ятдесят третій поверх, так можна і зазвонивши на уря-, на гарячу лінію нашу міську цілодобову, це нуль вісімсот шістдесят п'ятнадцять шістдесят, а також можна звернутися і до прозорих офісів соціального спрямування, сказавши, що потрібно надати психологічну допомогу, що потребує сім'я, чи дитина, чи, наприклад, батьки. Але слід зазначити, що психологами надано понад шість тисяч вісімсот саме психологічної допомоги для наших бійців, які зараз знаходяться в медичних закладах. Потрапивши в медичний заклад, у нас заключені певні договори з медичними закладами, де психологи відвідують і починають з ними працювати. Щоб наші бійці не були в розпачі, досить важливо, щоб своєчасно надати психологічну допомогу. Також я хочу сказати, що при вивченні потреб, спілкуючись також з родинами, з внутрішньо переміщеними особами, ми зна-, ми побачили, що є більше як двісті тридцять звернень саме щодо надання потреби психологічної допомоги. Вже більше як сто шістдесят їх опрацьовано. Також хочу сказати, що психологічна допомога надається і дітям. Для дітей, аби вони також відволіклися, особливо це якщо дітки сім'ї, сімей військовослужбовців або внутрішньо переміщених осіб, ми проводимо різні масові заходи, майстер-класи, аби діти переключилися і почули, скажімо, життя спокійне. Також хочу сказати, що існує в місті мобільна бригада, яка виїжджає на, якщо в нас є, наприклад, домашнє насилля, випадки, в нас існують кризові кімнати, в нас існує денний центр надання психологічної допомоги. Це досить важливо, щоб психологічна допомога надавалася своєчасно з метою підтримки, з метою саме направлення в правильне русло. Життя продовжується і важливо, коли з тобою працює психолог і надає тобі діючі поради.
Якими медичними послугами можуть скористатись ветерани війни та члени їхніх сімей?
Ветерани війни мають ряд пільг. Відповідно до закону про соціальний захист ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, там передбачено як державні пільги, і також в тому числі і пільги на медичне лікування, медичні пільги. Але в нашому місті, територіальній громаді, існує також і ряд муніципальних пільг. Це є, і, скажімо, послуги діагностичного центру, послуги зубопротезування через стоматклініку, відшкодування п'ятнадцять тисяч, скажімо, одному члену сім'ї.
і також демобілізованому. А також слід зазначити, що існує програма в кожному центрі медико-санітарно-первинної допомоги, існує програма «Доступні ліки», коли вже сімейний лікар дає рецепт і можна отримати доступні ліки. А також, відповідно до програми «Здоров'я вінничан», теж можна, можна отримати як вироби медичного призначення, так і засоби реабілітації, так і певні, і так рецепти на певні ліки.
Як і хто може отримати компенсацію за самостійне санаторно-курортне лікування?
Комплексна програма доповнена таким напрямком з метою підтримки сімей загиблих. Саме це є компенсація за самостійне санаторне курортне лікування. Це один із членів родини може скористатися, коли вже пролікувався в санаторії і потім, при, коли прийшов до прозорого офісу, відвідавши прозорий офіс, приніс підтверджуючі документи, що лікувався в санаторії і є певний документ, який підтверджує вартість цього лікування. Але перед цим, як відвідати санаторій чи оздоровитися, потрібно підійти до прозорих офісів, написати відповідну заяву, подати, а також і подається форма нуль сімдесят, де сімейний лікар чи лікар, який веде по захворюванням, заповнює і пише, які рекомендовані санаторії. Відшкодовується сума компенсації, складає, відшкодовується до п'ятнадцяти тисяч. Тобто, якщо людина пролікувалася, один із членів родини загиблих, наприклад, на дванадцять тисяч, то ми відшкодовуємо вже по факту. А якщо це склала сума більша, то вже сама людина доплачує різницю. Для цього потрібно звернутися на прозорий офіс, написати відповідну заяву, і тоді вже фахівці опрацюють, і також подається довідка з банка, тобто особовий рахунок, куди будуть перераховані відповідно п'ятнадцять тисяч. Послуга надається один раз на два роки.
Хто і як може взяти участь у проєкті «Помічник ветерана»?
Вінницька область ввійшла до експериментального проекту щодо створення інституції помічника ветерана. Спочатку було чотири таких області, на сьогоднішній день вже десять областей визначено і місто Київ. Цей проект передбачає те, щоб помічники ветерана надавали саме допомогу нашим ветеранам, які повертаються і будуть повертатися, саме їм соціалізуватися з військової служби до цивільного життя. Податися на помічника ветерана можуть самі ветерани або члени сімей ветеранів, а також члени сімей загиблих, померлих наших воїнів. Для цього необхідно подати заяву, яка має бути досить ретельно заповнена, підтверджуючими документами, що людина є пільговиком, тобто ветераном війни або член сім'ї загиблого ветерана, де Міністерство соці... де Міністерство у справах ветеранів розглядає, тестує, і після цього вже проводяться на місцях такі, скажімо, засідання комісії по проведенню співбесіди кандидатів щодо на посади помічників ветерана.
Це досить важливо, тому що е, сам ветеран може бути помічником, і він, як ніхто, може зрозуміти тих ветеранів, які повертаються, тому що вони пройшли певний цей шлях від оформлення статусу до інших питань. І саме цей проект покликаний бути як рівний рівному, людина людині, щоб надати максимум допомоги, супроводу, щоб помічник, щоб сам ветеран знав, що в нього є помічник, який підключиться, допоможе, вирішить в всіх тих питаннях, які необхідно, щоб вони не почували, не почувалися одинокими, щоб вони не почувалися забутими, тому що ми маємо максимум уваги приділити таким ветеранам, надати їм максимум допомоги, і тільки у співпраці помічника ветерана разом з іншими органами, органами влади, з установами, з громадськими організаціями ми можемо надати всі ті послуги, які необхідно ветерану, аби ветеран був задоволений. Слід сказати, що у місті Вінниці досить була велика кількість таких звернень на посаду помічника ветерана, але досить успішно пройшло вже засідання комісії по співбесіді з помічниками ветеранів. Можна сказати, що кількість їх склала двадцять осіб, які зараз будуть навчатися в Центрі ветеранського розвитку, який відкритий на базі вищого навчального закладу. Це наш Вінницький технічний університет. І вже при успішному навчанні вони отримують сертифікат і можуть бути зараховані на посаду помічник ветерана. З питань соціального захисту, з питань соціального забезпечення можете звернутися за телефонами, які розміщені на сторінці Департаменту соціальної політики, а також зателефонувавши за номерами телефонів до прозорих офісів соціального спрямування. По телефонному режимі також можуть вам надати вичерпну консультацію і допомогти в вирішенні будь-якого питання.
Дякуємо за змістовні відповіді. Сподіваємося, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне інтерв'ю.